Протягом минулої доби в Україні на фронтах відбулось тридцять шість бойових зіткнень. Окупанти зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, йдеться у зведенні Генерального штабу. Цієї ночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та удару шахедами. Окупанти вночі атакували південь України. Ворог випустив по Одесі шість ракет «Калібр», всі їх збили сили П П О. Також над Одещиною знищили двадцять один дрон «Шахед». Чотири шахеди збили в небі над Миколаївщиною. Загалом цієї ночі над Україною знищено тринадцять калібрів, двадцять три шахеди та одну керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. На Бахмутському напрямку ворог стягує резерви, але ситуація контрольована, проінформував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Водночас противник зосередив свої основні сили на Куп'янському напрямку, де українські воїни тримають оборону. Наступ рашистів на Куп'янському напрямку не має успіху, ініціатива вже на нашому боці, повідомила Ганна Маляр. Україна розглядає новий маршрут для зернової угоди через води Румунії та Болгарії. Посол України в Туреччині Василь Боднар зазначив, що Україна створила фонд гарантування ризиків, пов'язаних з експортом продовольства. чотирнадцяте засідання «Рамштайн» відбулося. Головні рішення. Міжнародна коаліція підготувала для контрнаступу понад шістдесят три тисячі військовослужбовців Збройних сил України. Україна отримає партію бронемашин М сто тринадцять від трьох європейських країн. Це Бельгія, Нідерланди та Люксембург, які найближчим часом планують передати Україні бронетранспортери М сто тринадцять, підтвердили міністри оборони країн.